Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Моя реальна дивідендна дохідність, мій пасивний дохід за місяць вересень від акцій. Покажу вам свій реальний живий приклад, а не то, що там розповідають, що можна вкласти сто доларів і отримувати двісті доларів пасивно, нічого не роблячи. Показую так, як є, через свого брокера. Наприклад, тут основний мій брокер Trading двісті дванадцять, який ви можете зараз бачити на своєму екрані. І якщо перейти сюди, наприклад, в вкладочку «Історія» і включити вкладочку «Дивіденди», то ми бачимо, які дивіденди мені приходили в цьому місяці. І так само в кінці відео покажу про складний відсоток, як мають спрацювати дивіденди на протязі десяти-п'ятнадцяти років, і як з десяти там, доларів дивідендів вони мають перетворюватись на тисячу доларів дивідендами. Ставимо вподобайку цьому відео, а вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Якщо дивитися через мого брокера, то бачимо, що вкладочка дивіденди, і тут написано, які дивіденди мені від яких компаній приходили в цьому місці. Бачимо September, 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 тобто вересень. І бачимо, тут Visa мені виплачувала, Pfizer, Lockheed Martin. Хто дивиться мій, мій канал і знає, я щомісяця викладаю подібні відео, то я собі веду ось таку табличку, де я записую всі свої дивіденди, які мені приходять. Це все роблю для того, щоб потім мені легше було розраховувати податки на початку наступного року, там від березня до травня, здається, треба розраховувати податки. От, і тут я веду собі таку табличку. І, звісно, у мене ще другий брокер, який мені виплачує теж дивіденди, там інші акції. От, і я їх собі сюди сумую. Тут збоку у мене вписані ось тікери всіх компаній. Тут окремо я собі повідкривав, щоб вам показати. Наприклад, компанія Visa, я думаю, всі її знають, зараз коштує двісті тридцять п'ять доларів за акцію. Компанія Pfizer тридцять три долара, Lockheed Martin чотириста доларів за акцію, T. Rowe Price сто два долара за акцію і ще такий Advance Tax. Якщо взяти по окремих компаніям, то бачимо, тут у мене є така вкладочка дивіденди в доларах бруто, і бачимо, компанія Visa мені виплатила долар тридцять п'ять, Pfizer нуль сорок один цент, у мене всього одна чи дві акції там того Pfizer. Lockheed Martin теж виплатив три долара, T. Rowe Price виплатив чотири вісімдесят вісім і Advance Tax нуль сорок один цент. В сумі ось тут в мене підраховано, що дивіденди в доларах бруто, тобто це без стягнення там податку, мені виплатили десять доларів і п'ять центів, ну, пасивного доходу. Це, звичайно, дуже небагато, але так чи сяк десять доларів пасивно прийшло, я для цього нічого не робив. Звичайно, мені з цього ще треба буде заплатити податок. От, і в загальному чистими мені лишиться вісім доларів чотирнадцять центів. В цьому місці я собі ще докуповував акції, які виплачують дивіденди, і вони вже мені будуть через наступний там квартал, через два місяці або через три місяці будуть доплачувати ще більші дивіденди. Якщо, наприклад, ось тут подивитися, Бо в основному всі компанії виплачують щокварталу, тобто раз на три місяці виплачують дивіденди. Приблизно ось оці дві, е, два місяці будуть наступні повторюватись, тільки вже, наприклад, в наступному місяці мені має прийти не сімнадцять доларів і через два місяці двадцять чотири долара, а якщо перейти на сайт Track Your Dividends, то тут мені, я повписував свої всі акції. Бачимо, що на наступний місяць вже має прийти двадцять сім доларів, а ще через місяць шістдесят дев'ять доларів, майже сімдесят доларів. Проти того, що вже мені приходило сімнадцять доларів і двадцять чотири долари. Звичайно, поживемо, побачимо, чи це так буде, чи вони не скасують ці дивіденди або не зменшать їх. Тому підписуйтесь на канал, щоб слідкувати, як це буде виходити в реальному житті. До речі, якщо ви хочете зареєструватися у якогось із брокерів, наприклад, Trading двісті дванадцять або Interactive Brokers, то посилання буде під відео, і в деякі моменти навіть можна отримати бонуси у виді безкоштовних акцій або грошей, в залежності, чи є в них на даний момент ця акція, чи нема. Ще я користуюсь окремим сайтом Track Your Dividends, ось так він тут називається, ось така на нього посилання буде десь під відео, можете собі знайти. І тут я створив такі портфелі, один із портфелів — це мої дивідендні компанії, які я собі окремо сюди додаю. От, тут воно мені пише отакий графік, коли в який місяць будуть приходити приблизно дивіденди. В наступному місяці мають мені виплати отакі компанії, такі як Cisco, так само E T O і M P V. Наприклад, тут показується, в які дні мають бути екс-дата, тобто той день, до якого маєш купити акцію, щоб тобі виплатили дивіденди, ну або в який день вже будуть виплачувати дивіденди, тут в залежності на який колір світиться, чи салатовий більш, чи більш зелений. Від якої суми мені це все приходить, тому що дуже добре говорити, що мені прийшло там десять доларів, двадцять-тридцять доларів, а в загальному ніхто ніколи, ну дуже рідко розказує, скільки вони вклали, щоб вони отримували ці гроші. Портфель мій дивідендний, бачимо, що він зараз вартий сім тисяч майже дев'ятсот доларів, плюс він ще в мінусі, плюс в мінусі, прикольно. До того він в мінусі на вісімсот доларів, тобто загальна його вартість, яку я в нього вклав, це вісім з половиною тисяч доларів. В принципі, ось такі компанії, якщо хочете, можете собі тут подивитися, натиснути на паузу. І е, цей портфель мені генерує чотириста сорок два долари. Ще в минулому місяці я знімав, що е, цей портфель мені генерував триста тридцять три долара. Я собі докупив якісь акції, плюс там десь збільшились, у когось може збільшились дивіденди, у когось може зменшились дивіденди. Е, якісь дивіденди я реінвестував, купив за дивіденди собі інші акції. От, і в загальному зараз воно збільшилось до чотириста сорок два доларів в рік. Не путайте, не в місяць, це поки що тільки в рік. А от про те, як спрацює складний відсоток, точніше, як він має спрацювати, прогнози цього сайту. Тут є така вкладочка Future Value, і тут, якщо виберу свою цю папочку дивідендні акції, мої ті, що я створив, Ми бачимо, що зараз пише чотириста сорок два долари в рік мені приходить, а от за десять років мені оці всі дивіденди, які я буду реінвестувати, за них купувати е, ті самі акції, ну або якісь інші, то і плюс ще виросте ціна акцій, то має мені приходити за десять років, нічого не роблячи з цим портфелем, просто реінвестуючи ті дивіденди, які приходять, ті відсотки грошей, які мені приходять, і от я за них, я їх не витрачаю там на щось, на шоколадки, наприклад, а купую за них акції. От. І в такому випадку за десять років мені мають уже приходити не чотириста доларів, не чотириста сорок доларів в рік, а півтори тисячі доларів в рік. Звичайно, це бруто, з них там треба буде ще платити податки. Якщо тут подивитися нижче, то бачимо, от тут така діаграма, воно розписано, як це все має рости по рокам. І вартість мого портфелю має бути вісімнадцять з половиною тисяч доларів, а не вісім з половиною, як зараз. Тобто на сто тридцять п'ять відсотків має вирости автоматично ще портфель. Поживемо, побачимо, чи так буде. До речі, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Я вам показую в то, що заінвестував я, і це ніяк я не говорю, що маєте робити так само ви. Якщо вибрати довший період часу, тому що, я думаю, ви знаєте, що чим довше ти інвестуєш, тим сильніше включається складний відсоток. І якщо тут вибрати вже, наприклад, не десять років, а п'ятнадцять років, то ми можемо побачити іншу картину, що за п'ятнадцять років з чотириста сорока двох доларів в рік, які зараз приходять, має приходити три тисячі п'ятсот доларів в рік на ці самі акції, на ці самі дивіденди, реінвестуючи тільки ті дивіденди, які приходять, тобто не вкладаючи інших окремих якихось коштів, то має вирости за п'ятнадцять років із чотириста сорока доларів до трьох тисяч чотириста. І вартість портфелю має складати тоді вже тридцять, майже тридцять три тисячі доларів і зрости на триста сімнадцять відсотків. Це лише прогнози, ніхто не говорить, що так буде, цьому сліпо вірити не треба, але приблизно цей сайт розраховує, ну так сказати, не майбутнє, а от то, який, як працює складний відсоток і як в ідеалі має бути. Звичайно, моя ціль – це отримувати щонайменше тисячу доларів пасивно в місяць, а не в рік. І до цієї цілі я йду і надіюсь, що дойду за п'ятнадцять років, точніше, вже мені лишилось тринадцять років, бо два роки я вже інвестую. В принципі, про це я і знімаю на своєму YouTube каналі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які дивідендні компанії інвестуєте ви, скільки відсотків вони вам виплачують, скільки грошей ви вже заінвестували, буде цікаво почитати. Подобайка, підписка, успіху в інвестиціях!